Поїхали. Всім привіт, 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 привіт. Друга гра. Нова першу перемогла. Радіанти залишились на синьому сайді і вирішили зараз відіграти. Підпортили статистику для Зері, ну Зері була там майже невбиваєма. Флокі. Вітаю. Все, Джон, короче, згорів повністю. <laughs> З того, що всі заходять і кажуть раночку. В мене milk закінчився. А мене нічого інше не бере, тільки ось цим доводиться прокидатись. <clears throat> Ну, конською дозою кофеїну з гуараною. Так, Бамбеса, Калі, Ясо нема? А, да, Ясо нема, слухайте, а такий драфт, як під Ясіка, чисто. А на що вони Леону в бика взяли? Леона ж, ну, контрпікається биком. Леона беруть в хукерів, а проти Леона навпаки беруть бика. Типу там який-небудь Треш, Бліцкранк, Пайк. Ти береш Леону і просто кажеш: ну давай, пацан. Я теж хочу з тобою обійматись. Джон, коли рейтинг грати будемо? Я пропоную сьогодні. Сьогодні десь в 19 годині за Києвом збираємося і йдемо ламати обличчя. А так, Джон завтра буде в рейтинг катати, завтра в нього з'являється Сінджет, і цим Сінджетом буде ламати обличчя, каже. Як мінімум топ-1 Сінджет сервера, ну максимум топ-10 Сінджет світу. Пум-пум-пум-пум. Вони з танків вирішили набрати. На що вони Гвен забанили? Атрокса беруть. Зікс є, це, скоріш за все, Зікс зараз буде на позицію AD carry. Да, це буде, блядь, шарить. Сука, стрімер шарить. Ну, все одно, бан Гвен не розумію. Бан Гвен, щоб Саня на ній не грав. Ну, Саня буде грати на Гарені. Вони про це не знали. Добре. Подобається Азіатська ліга, Гарен mid — це топчик.
Так, вже 11:49. Так, а хто там, я не побачив, хто останній? Да, Саньочок буде на гарні. А, Жужа буде грати Кайсу. Ну, Жужа дуже хуйово відіграв на Езріалі. Можна було краще. Забулити. А, все, я зрозумів, вони не грали. Вони стояли якраз таки не 2 на 2. Тому Жужа і не булив Зері. Дивлюсь на ці всі піки, хоч чого. Слухай, якщо вони не беруть Катаріну, то значить вона слабенька. То і значить її чіпати не будуть. Як мінімум її не будуть нерфити. Тому все добре. <laughs> Бджілка Ющенка. Там, ну, а те, що вони, тварюки, Лілію постійно грають, то я вважаю, скоро ще один, ну, буде нерф по Лілії. Не зважаючи на предмет, там може і предмети, і скілсет понерфлять. Я і так, і так в тільті на Катерині. Та подивимось, що він буде робити. Так, все, поїхала гра. Я не вважаю, що він буде уберсильним. Вінкса? Та то таке. То чемпіон для новачків. Вона ж проста, як 5 копійок. Нема що там нюхати в тому Даймонді. Краще було грати в платині. Вище платини нічого нема. Ну, в нас є Флеш, він повністю погоджується з цією думкою. Так вони заїбали, блядь, зі своїми тривогами. Знов балістика, нахуй. То все фігня. Є платина, платина топчик. <laughs> І тебе до Ізюма один програш. Від Даймона до Ізюма лише один лустрік, все.
Гарне підкидання. Ой, а тут що? Тут майже вмер. Не догорить. Не догорить. І далі не піде там один шот від Таври. Саньок летить, каже, чую халяву, не варвік, но чую, треба йти. Та то папають собі майстрів ГМів. Як з ними потім грати? Заходиш з ними пограти, а там проти тебе, не знаю, ну кіберкотлети виступають. Уся азіатська збірна проти тебе грає. Ти такий, блядь. То до Джона. Так, а що Ксін робить? Ксін нічого не робить. У Ксіна є п'ятий рівень, Ксін вирішив без ботів грати, бля. Це фармашина Ксін? І Бамбеса ще ультою не влучила. Що є? Ти в цьому сезоні дуже гарно справляєшся з тим, щоб апатись в ізюм. Так а що? Ну багато хто на мідлейні хоче грати. Дивно, я от в лісі граю, таких людей дуже мало, щоб в ліс хтось бажав піти. Та що робить Ксін? Та найгірше, що кидає топ. <laughs> Так взагалі прибери топ, ну постав його на останнє місце і все. Оце от, ну, дійсно жахливо, що навіть в АДК автофілить. Це ж пиздець. <laughs> Я не знаю, блядь, ну АДК це можна почилити, на топі треба трайхардити. Взяв ліс, бігаєш, нічого не робиш. Ну кажеш, що в тебе ну, команда мудаків.
Я не знаю, мені здається, що на топі, типу, багато бажаючих грати. Типу, топ, мід, AD carry, вон взагалі здавалося, що це найпопулярніші позиції. Мене чомусь, ну, дуже рідко кидає на другу роль. У мене друга роль стоїть мідлейнер. І чомусь туди ніхто ніколи не закидає. Та easy. Що там чилить? Взяв фашу і стоїш, кидаєшся, розкидуєш. Оп, Ксінжао забрав. Нарешті я Ксінжао побачив, що він хоч щось зробив. Рівенка вийшла, Трокс. Шоста хвилина, 0-0. Блядь, дуже обережна нова гра. Я не знаю, блядь, ну, Шиндау сьомий, ти ж... Ту-ту-ту. Легенда Wild rift в Китаї. І взагалі нічого не робить. Привіт, Віта! Чи то Марина? Там просто у Віти багато є цих. Багато аккаунтів, і в неї теж є Марина, але не та. То фісташка. Це жах. Привіт, Марина. Привіт, фісташка. Ти не досі на мене ображаєшся? 21, 23. Блядь, вже перший тавер забрали, кілів нема. Ну да. Фісташка є фісташка, Марина Данілюк — це Марина Данілюк. Ех. Спати хочу. Сін, врив, бика, бик підкинув, ульта, пішли, розійшлись, ну а Трокс кіл зараз. Трокс стане все. Як же радіанти бажають перемогти? Я в реальності це твінк. У мене на топ тільки всього нема ока, я люблю всякі арічки. Сидіти. А, ні, я поки ні. Мені скоро доведеться ще відійти на декілька хвилин.
А я думав, Фокс, ти на Зеді катаєш. Я думав, ти такий, коротше, освою Акалі, ну піду вчитись грати на Зеді. Та трохи, Джон, Флокі затащить. Я тобі більше скажу, він там не біля ГМів зараз треться, тому, можливо, ти будеш грати не проти майстрів, а проти ГМів. Можливо, навіть суверенів. Онлі Серафіну, от то. Гарен? Бот живий, я теж грав проти мене. Так, ну Ізюм, ой, ну, Ізюм так то норм, ну. Ух. Ну, майстер, грандмайстер, це ж майже даймонд. Там. Ой, гарно. Ой, ти, по саньочку розігрують, на саньочок Демасію робить і kill. І kill забрав Ксін. Зібралась, ну, толпа з Демасії. Джарвани, Гарени. Люкси не вистачає. Ну, тобто, зі мною краще не грати, да? Я саме дадушка. Или дудушка. Дуду jump. Чисто просто jump, jump, jump. Ух, як же ягідка закидує? Як же Беррі кидає боляче, слухайте. Що в нього? В нього лише Ліандрі, але він так прописує по аблету. Мінус флеш, гарна ульта, сповільнює, але не влучає притяжкою. Я тоді на соло only Сінджет буду. Ти давай Полякова не підсіжуй. То ну Сергій образиться. Довго. Дуже довго. Усе життя.
Це соло моє. Ну, соло забирай, нехай буде твоє. Головне, щоб сало залишив. Сало то загальне. Ох, Атрокс дуже непогано, з ульти зайшов, майже kill зробив. Ні, доробить kill. Ксін тікай, Ксін не втік. Ну, Жужа стріляє, Жужа ж зараз підставиться. Будь ласка, покажіть не Бамбесу, там Атрокс з Жужею бився. Бамбеса бігає, зараз Бамбесу заберуть. Заберуть же? Заберуть Леона. Ой, Леона влучила, але там бай, Атрокс споганив. Шикарна ульта від Бамбеси. Ой-ой-ой-ой, знов Радіант Вентури намагається перемогти цю гру. Дракона не заберуть. Оп, а я не знав, що так можна, до речі. Дракона заберуть все ж таки. Ксін не встигає. Ні, я правильно роблю, що я Бамбесу баню. Я манав такі приколи. Краще вже проти Лісіна грати або проти Рівенки. Ну, бля, ну, шаряча Бамбеса дуже боляче робить. Ну, це те, про що я на початку казав, Ксін нічого не робив, і зараз бачимо, що Бамбеса профітніша за Ксіна. Шундао сьомий. Мені таке враження, що він просто загубився. Йому дали Ксіна, він такий, а що мені з цим робити? І сало ти не забереш, сало то загальне, то общак, то на общі справи. Я не знаю, я Бамбесу грав ось такою збіркою, як зараз збирає Черім. Трінька, потім Black Cleaver, потім або Sunder the Sky, або цей Іспит Стерика. Ну, третім Death Dance, і, в принципі, гра завершилась. Амбеса просто імба, її як не збирай, вона буде, ну, ламати кабінети. Не душніть. Взагалі вважаю, саме імбалансний чемпіон — це Тіма. Дайте закосплеїти флеша. Ні, там в тебе не вийде, то ти повинен душити. Бабчить Катаріну. Це не то місце, де можна замовляти бафи. Ой, Атрокс далі пішов Жанк. Жан-Клод Ван Дам. На Шендаус сідає і все. Тут жах.
А я б замовив. То, як мінімум, до Айсика треба йти, щоб він, ну, домовлявся. Я ж цей. Я ж пірат, я ні на що не впливаю, я можу лише красти у райтів їх контент і все. Хто такий це <laughs> Вірін? Я, до речі, он лише коли. Я вночі дивився. Я дві гри. Так, я подивився, коротше, дві. Да, я дві гри подивився. G2 T1 і ще одну, де ці. Де, ну, криски грали. Коротше, я подивився, як Реклес переміг, ну, T1, і подивився, як он Реклес разом з T1 виграв. І, сука, так весело було. Так, 3-9, 54 на 51, знов об'єктів нема нічого. Мені не сподобалась лише одна річ, те, що. Ой-ой-ой, а що тут? Акалі, а що ти тут робиш? Там же таверка ще є. В мене була претензія лише через те, що типа, у Тіванів там і так проблеми по складу. А їм, коротше, ну, ще заборонили грати на своїх ролях. Ну, чемпіони світу приїхали, то ну, топер пішов в іншу команду, взяли іншого топера. Основний саппорт в армії. Ну, воно привезли з собою стрімера. Ну потім он стрімер, коротше, такий, ну щось в мене не йде на Тімо грати. Такий, окей, Реклес, виходь, ти був саппортом в нашій академці. Реклес, окей, вийду.
Та там тролінг повний був. От як от, ну, зараз ну, Шандаун сьомий відіграв, теж такий же самий тролінг був і на івенті на цьому. Ну, я повністю його не дивився. Я ж кажу, я подивився, де Баус грав на топі проти Сіона на Тімарі. Потім подивився, як G2. А, так це, здається, і була та гра. Ну, Да, і ну, проти G2 подивився, і все. Так, ладненько, що, тоді побачимось в наступному відосі. Тут цю гру цей затролив, Ксін нічого не робив на початку, і на цьому все.